Всім привіт! Ви на каналі CryptInvest, і сьогодні хочу вам сказати, розказати про проект Meme. Що таке Meme? Meme – це у нас є токен, рідний токен екосистеми Memeland. А що таке Memeland? Memeland – це у нас є венчурна студія, яка створена такою от, ем, не знаю, як сказати то, фаундером дев'ять гаг. дев'ять гаг – це такий фаундер, в якого є от шістнадцять, практично сімнадцять мільйонів, мільйонів підписників у Телеграмі. Ну і в інших соціальних мережах там в нього є підписники. Memeland – це створено якраз тим дев'ять гаг, і е, на ринку вони вже досить довго, практично з дві тисячі восьмого року. І чим вони займаються? Вони запускають, коротше, стартапи, там е, збирають е, фонди і так далі. Тепер, що хочу сказати про сам проект MEMECOIN. Дивіться, що нам треба робити. Зараз в них проходить, е, зараз в них проходить такий airdrop собі. В airdrop е, виділено сімнадцять мільярдів токенів меме. сімнадцять мільярдів токенів меме виділено і двадцять п'ять процентів виділено на ком'юніті. Тобто одна четверта від усього всього пулу буде виділено на ком'юніті, тобто на тих, е, тобто на нас, на простих юзерів. Що хочу ще додати? Давайте по інвестиціях пройдемося. шістнадцять мільйонів доларів сюди занесли. двадцять п'ять процентів на airdrop виділено. Ну, можете подивитися, тридцять на екосистема, там дванадцять на інвесторів, ну це таке, це неважливо. Тепер дивіться, що нам потрібно робити для того, щоб отримати airdrop від цього проекту. На сайті memecoin точка org нам потрібно, ссылка, посилання буде, всі посилання будуть в описі, нам потрібно підключити свій Twitter, нажимаєте сюди Connect Twitter. Після цього вас має авторизувати. От тут відображає мій Twitter аккаунт. Далі, що вам потрібно робити? Виконати всі завдання. Абсолютно всі завдання ви тут виконуєте. Підключаєте гаманець, отримуєте кукурудзку, стежите за Твіттером, там мемекоін, ще за іншими твіттерами стежите, получаєте теж кукурудзку за це. В своїй назві профілі. Сердечко, точка, сердечко і мемекоін ви, от зараз як в мене. Сердечко мемекоін ви це і ставите, і за це ви отримуєте кукурудзку, тобто мемепоінти. Так, е, ці мемепоінти, вони будуть конвертуватися вже на токени меми. Дивіться, тут також є реферальна система. Но для того, щоб бути, для того, щоб запрошувати інших рефералів, вам треба мати ен еф ті. ен еф ті від Memeland. Щоб ви просто розуміли, от їхні ен еф ті, колекції та е, Potatoes, Captains, щоб ви розуміли, скільки вони коштують.
На OpenSea, наприклад, я візьму Potatoes, коштує мінімальна там ціна один і дев'ять ефіра, що зараз дорівнює три тисячі доларів. Я вкрай не рекомендую вам купляти ці ен еф ті, тому що, ну, блін, ну, невигідно взагалі і в дуже великі ризики. Чому дуже великі ризики? Зараз я вам скажу. А ризики великі тому, що це просто мем-токен. Всі ми знаємо там Shiba Inu, знаємо там Dogecoin, це приблизно так само. От у їхньому white paper, якщо читати, то написано, що це там цифровий токен на і ар сі двадцять платформі, немає ніякої функції, немає ніякої забезпеченості, просто е, він є безкорисливий, тобто його не використовують в ніяких цілях, той токен, тільки для розважальних цілях, тобто тільки для розваги його якраз і створили, цей токен. Хочу сказати те, що в них не набрали досить великий хайп. Досить великий хайп, от на їхньому твіттері, якщо подивитися, два і три мільйона е, підписників. Ви просто представляєте, які масштаби у того, ну, того проекту. І ще один дуже великий плюс, і знаєте, така грандіозна подія, яка відбулася нещодавно, це те, що на Binance, вони, Binance, біржа Binance об'явила лістинг, тобто об'явили лістинг вже третього листопада. третього листопада об'явили лістинг мемекоїна. А зараз відбувається лаунчпул. Хто не знає, що таке лаунчпул, це можливість отримати токени перед лістингом за допомогою стейкінгу бі ен бі, ті ю ес ді або еф ді ю ес ді. Зараз, в принципі, проект не потребує ніяких вкладень, мало часу він потребує, і, в принципі, приблизно, думаю, хоча б один аккаунт можна загнати на це. Буквально п'ять хвилин ви просто підписуєтесь, там ви підключаєте гаманець і все. Ви вже можете, в принципі, претендувати на дроп. Ну, що я хочу сказати? Хочу сказати те, що вам потрібно мати дос-, ну, ну, Twitter, та? Вам потрібно мати підписників Twitter. Якщо у вас нуль підписників, то вам потрібно накрутити або, не знаю, накрутити тих підписників, тому що якщо у вас немає підписників в Твіттері, то, можливо, вам і цей не роздадуть той дроп. Я думаю, що якраз MEMECOIN і буде брити аккаунти, і не тільки брити аккаунти, не роздавати тим, хто якраз в кого слабенький Твіттер. Ну, у мене він теж слабенький, сто десять підписників, ну, тому ссылку я залишу в цей під оп-, в описі, можете зайти, підписатися на мене. От. Ну і на тому, в принципі, все. Якщо вам відео сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. До нових зустрічей, пока!